Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ми всі стомились, дуже сильно стомились. Зрозуміло, що від війни це в першу чергу, але ще дуже сильно втомились від оцієї, знаєте, на постійної брехні влади. Корупція стає вже, вже не те, що загрозою, вона стає вже якоюсь такою вбивчою силою у нас в країні. Переважна більшість чиновників, ну, сприймає війну, скажімо так, як спосіб власного збагачення. Тобто, як можна більше заробити на цьому. От і все. Тому можна сказати, що це вигідно, так, для, для багатьох, мабуть, тих, хто зараз при владі. Знаєте, от коли дивлюсь на те, коли міністр аграрної політики, ну, давайте так, скажемо правду, підлизує владі, так, не гірше, як це робить той же Лещенко, але до цього, знаєте, вже до Лещенка вже всі привикли. А ось це все, і знаєте, от поки він був міністром аграрної політики, в нього стільки майна з'явилось, знаєте, от стільки майна. Але правоохоронні органи, знаєте, антикорупційні органи нічого не бачать, нічого не роблять, ну якось так. Коли голова департаменту ес бе у Вітюк був спійманий на тому, звідки в нього взагалі таке майно, яке він, ну, не, не міг пояснити, звідки він взяв все це. Його відіслали з Києва, ну це так, офіційно, так, щоб показати, що ось ми ж робимо щось, якось боремося ж з цією корупцією. А потім повернули назад до Києва, і НАЗК провело перевірку. І що ви думаєте? Нічого не виявило. Взагалі. Все добре, сказали, все добре, навіть попри те, що всі розуміють, що відбувається і чому так відбувається. Ну, от якось так. Ті ж слуги, які тікають, так, які тікають, от <coughs> один, вибачте, з останніх, так, той же Одарченко втік, ну, всі ж ми розуміємо, що просто так не вийде втікти. Якби було так просто втікти, знаєте, ну, мабуть би багато хто з чоловіків схотів би так втікти. Але далеко не у всіх виходить. От таких, наприклад, як у Одарченка, от в нього вийшло. Чому би йому, скоріш за все, допомогли втікти, так? Така, знаєте, кругова порука. А от, наприклад, там Микола з села, він не зможе втікти, бо в нього немає ні поруки такої, ні зв'язків, правильно? В кінці кінців, ми бачимо всі е, такий безлад при владі, коли країну, е, ну, країною управляють люди, ну, взагалі некомпетентні. От взагалі некомпетентні люди. Це, е, знаєте, от це е, вже не те, що втомлює, це пригнічує. Це вже пригнічує.
Але знаєте, те, що стомились ми, це одне, а от просто уявіть собі, як стомилися військові, які зараз воюють. Вони стомились просто чекати, коли вже нажруться ті, що при владі, ті, які мають забезпечувати військових, розумієте? Але роблять все не для того, щоб забезпечувати, а для того, щоб збагатитися самим. Також, також втомилися чекати, коли вже покарають нарешті тих, хто причетний до схеми яєць по сімнадцять гривень. Ну, правда, це вже не смішно. Вже скільки часу пройшло. Скажу вам більше, постачальник яєць по сімнадцять гривень, він і досі є постачальником харчів для зе ес у. Ну от скажіть, от як таке може бути? М? Ну от як? От уявіть собі, щоб таке було десь, я не знаю, в іншій країні. От уявіть собі, щоб таке було в Ізраїлі, наприклад. Ніколи там такого не буде, бо там зовсім все по-іншому. Ще запитання. Наприклад, чому на третій рік війни Україна продовжує транзит російської нафти і газу? Ну, Україна добровільно пішла на обхід санкцій, бо це ж для Угорщини. Україна сама дозволяє далі транзит нафти через Україну. Хто на цьому заробляє? Хтось при владі. Що далі? Я не знаю, з'явиться ще якась нафта, да, там не угорська, я не знаю, там ще якась нафта. Бо головне, ні, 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 ні в якому разі не російська, ні, ви що? Знаєте, коли міністр оборони Умєров хоче об'єднати всі організації в одну, то розумієш, що просто все хочуть в один котел, так? Всі, все хочуть в один котел, щоб було легше освоювати гроші, а там мільярди. Ну, освоювати це так. Красти. Щоб було легше красти гроші. Коли приймаються закони, які просто розумієш, що ці закони, ну, взагалі не для людей. От, от, от реально, пишіть в коментарях, який закон от із останніх, я не знаю, за останні роки, який закон був прийнятий саме для людей? Для людей, для простих людей. Для їх добробуту, для покращення життя і так далі. Я таких не пам'ятаю законів. І люди їдуть з України. Люди їдуть з України не тільки через війну, а і через безлад цієї влади. Я не знаю навіть, від чого більше їдуть. Від війни чи від безладу. Дорогенькі, я точно знаю, що після війни ця влада зміниться. Влада буде зовсім інша. Але то після війни. А зараз люди їдуть і незрозуміло, чи люди повернуться. От це саме страшне. Бо люди вже не вірять, розумієте, не вірять в майбутнє, в майбутнє нашої країни.
Я вам скажу так, я вірю в майбутнє нашої країни, я більш ніж впевнена, що все буде добре, <clears throat> але не з цією владою. Складається враження, знаєте, от що президент, він живе в якомусь такому, в якомусь іншому світі, ну, бо він впевнений, що у нас все добре. Коли він каже на повному серйозі про те, що Татаров вбивав чеченців в центрі Києва, ну, на повному серйозі каже, розумієте? А також про те, що там наступ росіян, я не знаю, вже зупинено наступом на Курську область. Я навіть не знаю, як це коментувати. Ми всі втомились, ми всі втомились, але <clears throat> треба подолати цю втому і зробити все, щоб ця війна закінчилася, якщо і перемовинами, то тільки тими перемовинами, які хочемо ми, на наших умовах, не на росіянських умовах. Нехай кожен робить все, щоб була найскоріша перемога. Оцього хочу побажати всім, всім, хто зараз дивиться. А ця влада, вона буде назавжди. Колись вона закінчиться. І я вірю в світле майбутнє для нашої країни. Воно обов'язково буде. Ми цього заслужили. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.